Ей, привіт, у нас небагато часу.
Що, що, що таке?
Пам'ятаєш, ти прийшла до мене в дві тисячі десятому?
Так.
Ти тоді сказала, що мені треба купити біткоїни, а я сказала, що у мене немає грошей.
Ну?
Мені за тиждень після цього бабуня дала сто гривень, і я їх не спустила. Я сіла і розібралася, врубаєш?
Ох, <laughs> ну нехай ти їх взяла по двадцять центів, долар тоді по вісім, ділим помножаємо. шістдесят біткоїнів!
А позавчора я зайшла і побачила, що курс вже п'ятсот доларів, ти уявляєш? І я швиденько все продала.
Ні-ні-ні-ні, поверни назад. Будь ласка, тільки не кажи, що ти...
І я витратила все. Ти уявляєш цю суму? Це більше тридцяти тисяч доларів. Я могла квартиру купити.
Ну, принаймні тепер у мене є квартира.
Ні, нема. Я згадала нашу розмову про соцмережі, криптовалюту, глобалізацію і вирішила всі ці гроші інвестувати.
Куди?
В соцмережу.
В яку?
Це така платформа з короткими вертикальними відео.
Тік-ток.
Ні, це Вайн! Ой, все, час вийшов.